Добрий день. Зараз я покажу рішення завдання першого, task перший, який потрібно виконати у JavaScript за допомогою JavaScript. У нас є, ну, суть його в чому? В текстовому полі ми друкуємо рядок, натискаємо Add, і цей рядок додається в список. От ми бачимо H T M L-код і скрипт на JavaScript. H T M L вже готовий. Тут у нас H один, от он відображається заголовок. Потім йде список маркований чи не упорядочений. Ну, поки його тут нема, ми не бачимо, бо немає елементів. Отут потрібно буде при натисканні на кнопку додавати от сюди от елемент li. Далі є у нас текстове поле, input, от у нас, і кнопочка. Кнопочка Add. Ну, потім іде скрипт, який буде виконуватися. Три наші оцей U L, потім input і кнопка, вони мають I D-шники. За допомогою цих I D-шників ми створимо змінні, які, за допомогою яких ми будемо змінювати властивості цих трьох елементів. Так, переходимо на скрипт. Ну і перше, створимо три змінні, які будуть пов'язані з текстовим полем, з кнопочкою і з лістом, ну, які ми поки що не бачимо, з U L точніше. Так, створюємо першу змінну і за допомогою метода querySelector отримуємо посилання на U L. І тепер створюємо далі змінну T X T, яка буде посилатися на текстове поле. І створимо змінну B T N, яке буде посилатися на кнопку. Так, кнопка у нас називається теж B T N, B T N, B T N. Все, от у нас є три змінні. І перше створюємо клік по кнопці миші. Коли будемо щелкати, оце о, подію потрібно буде обробити. За допомогою методу addEventListener. Перший параметр указуємо, що ми будемо обробляти, обробляти подію клік, а далі анонімну функцію.
Вказуємо без параметрів. І що буде проходити, виконуватися? Що, ну, перше, я напишу так, що якщо наше текстове поле буде пустим, а для цього ми аналізуємо властивість value у нашого інпута. Тобто, якщо нічого там нема, пусте, то просто return, виход із кліка. Все. Далі код нижче не піде. Тобто обов'язково потрібно, щоб отут в текстовому полі щось там було надруковано, бо якщо пустое текстове поле, по, поле на, по натисканню на Add нічого відбуватися не повинно. Далі, ну якщо там щось є, тоді ми створюємо li, змінну li, за допомогою якої будемо створювати li для нашого списку U L і додавати ці елементи. І так, також за допомогою метода create, create element, тут створити елемент. І вказуємо, що будемо створювати. Li є. Тепер додамо деякі властивості, додамо текст. Це за допомогою властивості text content. І що ми туди, туди присвоїмо? Із нашого текстового поля властивість value. Тобто це, що тут буде надруковано, воно буде записано от сюди в text content. І залишилось в наш U L, в список U L, через, через зміну L S T ми маємо до нього доступ. Додаємо append за допомогою методу appendChild, тобто к нашому списку додаємо дочірній елемент, цей li, посилання на який знаходиться в змінній li. Так, давайте подивимось, як воно працює. Ну, наприклад, що-небудь надрукуємо add. І що я хочу тепер? Я хочу, щоб, бачите, щоб текстове поле було пустим після натискання на Add. І тому додамо, що ми після натискання, що наше текстове поле, це властивість value, ми очищаємо. Давайте спробуємо ще раз. Є. Так.
І бачите, щоб додати наступний елемент, я повинен зробити клік по текстовому полю, щось там надрукувати, add. І я хочу тепер, щоб після натискання на add ще, ну, крім, крім очистки текстового поля, фокус переходив на автоматично, фокус переходив на текстове поле. І тому ще додамо таку властивість, вірніше, не властивість, а визовемо із нашої змінної T X T метод focus. Фокус викликаємо. Давайте подивимось. І так. Так, є, бачите, курсор, фокус знаходиться вже автоматично в текстовому полі. Так, так. А тепер я хочу ще зробити наступну подію через клавіатуру. Тобто от клавіатуру я натискаю, друкую щось, натискаю на Enter. Ну, зараз нічого не виходить. Но я хочу, щоб при натисканні на Enter також додавались елементи li з контентом із текстового поля. І для цього ми зробимо для нашого текстового поля, додамо обробник події, який називається keydown. І подія буде знаходитись у нас в анонімній функції function, але тільки вже поставимо десь тут в качестві параметра змінну E. Через цю зміну ми будемо отримуємо додаткову інформацію про нашу подію, про подію keydown. Нам потрібно буде там визначити, яку ми натиснули клавішу, а нам потрібно Enter. Тобто вияснити, Enter була нажата клавіша. Так, ну спочатку, спочатку скопіюємо оцей код. Якщо текстове поле буде пустим, то нічого не буде виходити. Далі else, а иначе. І тепер, так, давайте, ні, вот тут добавимо иначе, если, якщо. І от тут ми в параметрі, так, напишемо вот так вот, если Є. Оце наша змінна є. Ми будемо перевіряти властивість key. Там зберігаються, зберігається строка, назва, в якої знаходиться назва клавіші. І от ця клавіша у нас Enter, вона таки, там так і називається Enter. От, цей, цей рядок. І якщо у нас була натиснута клавіша Enter, то ми із нашої кнопки, із button а, викликаємо клік, викликаємо оцю подію. Так, пробуємо. Друкуємо якийсь текст, натискаємо Enter. Да, от, працює. Якщо нічого нема, натискаю Enter, нічого не виходить. Так, якийсь ще текст, мишка у нас так, Add також працює. Отак от. Виконується завдання перше, task, task перший.